Всім привіт! З вами, як обычно, я, NEXIDAY. І сьогодні я вам покажу, як скачати кламсі, як у мене в відео. Так. Заходимо в Telegram, поиск, і пишемо тут от G, G, S, і потім Х, Г. Отак от пишемо. Переходимо по цьому каналу. Нажимаємо э, вот сюда. Ну, може, на любо куда. І потім ви переходите вот сюда. Там надо ще вступити, ну ви вступите. Потім е, гортаємо в самий верх. І отут от кламсі сто два. Ми його качаємо. Установити. Нажимаємо готово. Потім нажимаємо е, скачуємо оце. Оце сто двадцять п'ять е, S B G G S Chats NetWing. Це обов'язково е, скачувати, тому що якщо без цього, то воно не буде даже робити. От просто ви будете нажимати на стоп, і воно не буде останавливати. Поэтому качаємо теж оце. Все, нажимаємо, і отут тут NetWing. Нажимаємо на нього і завжди. Переходимо. Тут нажимаємо «Войди кряк от Ниазики». Нажимаємо, нажимаємо, ну, назад повертаємось і все. Перше е, действие ми переси. Дивитись. Ну, тут е, серйозно зайти просто. О, все. Перше действие ми переси. Нажимаємо вот сюди оце. Перше. І отут от нажимаємо установить. Все. Заходимо у цей домик, запустить, предоставить, предоставить, ось отак от нажимаємо. Потім отут от шукаємо NetWing, оцей NetWing. І нажимаємо от сюди. Підтверждаємо. Потім е, назад нажимаємо запустить, нажимаємо ок. І все. У вас є потім кламсі, я вам можу даже продемонструвати. Ви скажете, як тут управління змінити? Тут мені неудобно, така маленька, да? Дивитесь, заходимо на три полоски, настройки, правище окно. І нажимаємо тут, як ви хотіте, хотите, так і настроїте. Просто, як ви бажаєте, так і настроїте. От, дивитесь, сохранить, сохранить, все. Ось. Все у вас. І дивитесь, я сейчас вам даже покажу, що кламсі абсолютно Робоче. От реально. Ну, реально робоче, і з ним реально можна погуляти. От реально. Давайте я вам зараз покажу, що воно реально робоче. Оце двадцять п'ять Stop G G Hack NetWing. Це просто обов'язково качати. Якщо ви його не скачаєте, то ви, во-первых, не запустите оце. Е, ну, у вас просто не вийде, ви не будете грати. Все, нажимаємо. Все, нажимаємо грати, ось я запустився, все, в мене нема бана ніякого. Да, все. Давайте боксик відкриємо. Ну, блин. Так, давайте боксик відкриємо тоді. Так, погнали, давайте я сейчас в командний бій зайду і вам реально покажу, що кламсі робоче. Реально з ним можна грати. Трап. Ну, прикольно, прикольно. Ну, ось кламсі у нас. е, Все, нажимаємо, ну, все. Десь все, я зайшов. Давайте я сейчас возьму. Дивитесь. У мене М-ка. Раз, вони остановились. Ось бачите, все останавливається. Все реально. От реально, все робоче. Бачите? От реально, все останавливається. І все робоче. От бачите, все. Е, так, давайте. Давайте. Вот давайте я сейчас даже сквозь стены попробую бить. Ось бачите, все вбивається. Ем, давайте. Ще. Ось бачите, все робоче.
Бачите, все. Все робоче. Без бана і без ют. Ну, все робоче, тільки ним надо научиться пользоваться. Тому що декілька не розуміють, як ним пользоваться, тому декілька ніхто не розуміє просто. Блин. Убил. Я хочу сквозь стену быть. Раз. А, я хочу сквозь стену. Давайте сейчас сквозь стену. Дивитесь. Раз. Блин, як ви мене не вбиє. Якщо в дуелях, це дуже ефективно. Реально. Якщо в дуелях це ми будемо гра- гра- грати, це взагалі ефективно. Вообще. Реально всіх ви уб'єте. Ви всіх тупо уб'єте. Просто всіх уб'єте. Ну, бачите? Ну, бачите? Він мене вбиє. Ну, ви бачите, все робоче. Реально. Блін. Це бачите, все. Просто буває.
Ну, от бачите, все робоче. Ну, давайте вже буду закан- закінчувати відео. Сподіваюсь, я вам помог. Е, Тому ставте лайк. А, да. А, як ви просили виключити? Дивитесь, нажимаємо NetWing. Войти. Ну, так же само виходимо. Виходимо. Ходимо. Та так же само все. Зробимо. Все. І отут от нажимаємо просто кнопку стоп. І все. А управління у нас е, е, воно сохраняється. Отак от. Все, грайте з кламсі, реально всіх виносите. Виносите. Тому, може, скоро буде відео із інзектором стандофф два. Так. У мене ось інзектор є, ось оцей. Ось такий інзектор. Ну, давайте я сейчас войду. Все, я вийшов. Ось нажимаю старт. Не запускаю ось. Ну, я вам просто продемонструю, мій е, буде. Ну, і ось, бачите? І тут ось. S. Тільки мінус, що він виключається. Дивитесь, я включаю. Ось тут все показується. Тільки він сам виключається. Тому може бути, ну, це бета-версія, версія, тому тут можна просто лаги бути і все таке. Ну, ладно, давайте всім пока. Давайте. Ждите, може, нового ролика по інзектору. Все, давайте. Пока. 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 Пока.